Привіт всім, з вами Жовток, і я дійсно перейшов на самокат з велосипеду. Справедливості заради скажу, що на велосипеді я також катаюсь, щоправда не зараз, <laughs> я і на самокаті зараз не катаюся за руки. Але от на велосипеді ми також з друзями так само виїжджаємо на вихідних кататися кудись далеко, але для міста, для, ну, повсякдення у мене саме став моїм основним засобом пересування це мій самокат, тому що є в нього кілька переваг. Про що я сьогодні розповім в порівнянні з велосипедом, а також розповім про п'ять крутих речей саме для самокату, які я собі зробив і які вони прям дуже корисні виявились на самокаті, щоб, ну, таке, можна сказати, як самокат E D C. Тож починаємо. Спочатку про самокат. У мене самокат – це цьогорічна оновлена модель від Xiaomi, скутер самокат п'ять Pro, якось так він називається. Це доволі кру-, крутий уже самокат класного рівня. Він має десятидюймові колеса, тобто вже побільше. Вон-, вони, ці самокати, доволі потужні, мають потужний акумулятор. Заявлено шістдесят кілометрів він може проїхати на заряді, але я важкий, тому він проїжджає зі мною, ну, десь тридцять п'ять сорок на високому режимі швидкості. Це двадцять п'ять кілометрів на годину, там обмеження, але насправді самокат дуже крутий. І ще не в останню чергу в того, що він має повноцінну повну амортизацію. У нього є і задній амортизатор, і передній. Найчастіше в самокатах або зовсім відсутній, або тільки передній, але от саме наявність заднього аморту прям дуже велику користь дає. По-перше, нам комфортніше їхати, дійсно дуже круто поглинає всі ямочки. По-друге, що можна перестрибувати навіть ямки, ті ж бордюри зістрибувати або навпаки на них застрибувати, що знову ж таки дуже корисно у місті, тому що ми розуміємо, що навіть на велодорожках все одно з'являються якісь там, ну, маленькі бордюрчики. А ще круто тим самокат, що чому я все ж таки обрав на, на відміну від велосипеду, тому що саме для міста і тим паче на літо він буде, ну, в кількох аспектах буде кращий, тому що, перше, для міста ми велосипед повинні десь залишати. І якщо от у мене достатньо дорогий велосипед, і хоч навіть якщо я буду мати гарний замок, але все одно можна зняти колеса, там, ті ж сидушки, у мене амортизаційний підсиділ, він також дофіга коштує. І це все можуть легко вкрасти. Тому залишати велосипед, раніше я залишав, чесно скажу, <laughs> зараз накрився мій замок і якби вирішив кардинальну проблему. По-друге, що, знову ж таки, залишати не завжди зручно, а з самокатом я можу прям, та й не можу, я і заходжу всюди на пошту, у торговий центр, прям по магазинах можу з ним ходити. Ще плюс величезний, якщо почалась прям уже злива, а я, наприклад, виїжджав вранці на роботу, було сонячно, то я можу його просто скласти, замовити таксі, вкласти його в багажник і поїхати додому. Що знову ж таки неможливо зробити з велосипедом. На велосипеді нам доведеться його їхати у зливу, що не завжди зручно і не завжди комфортно. Ну і останній аспект, це буде дуже такий вагомий <laughs> саме для літа, а що нам не спекотно, коли ми їдемо, коли ми їдемо. На велосипеді все ж таки ти трохи пітніш, да, ти швидше, можливо, їдеш, але там треба крутити педалі, а улітку хочеться <laughs> приїжджати на роботу сухим все ж таки. І, і ще такий невеличкий плюс, що ми можемо в будь-якому одязі виїжджати на самокаті в джинсах, у шортах будь-яких, на велосипеді все ж таки трошки більше треба підбирати одяг. Ну, це були такі основні плюси, напевно, тезіси, чому самокат саме для мене кращий у місті. А, є кілька мінусів, звичайно, дуже коротко, хоч тут достатньо нормальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, і, в принципі, якщо на короткі дистанції, то ви навіть будете часті-, не частіше, швидше доїжджати, ніж на велосипеді, але все ж таки, а, якщо кудись треба їхати через усе місто, то я їжджу на велосипеді, тому що на велосипеді я можу швидше їхати, тут обмеження стоїть по європейських нормах двадцять п'ять кілометрів на годину і не дарма, як ви бачите по моїй руці. Тож, в принципі, оце головне, що про самокат. Можливо, ще зніму окреме відео як огляд на цю модель, вона достатньо цікава. Ну, якщо коротко, то він дійсно доволі крутий. Можливо, ще прям детальне-детальне порівняння варто зняти з велосипедом, плюси, мінуси, що для чого обрати для міста і для кого. А, а тепер перейдемо до мого самоката E D C про п'ять крутих речей саме для самокату. Перша річ, яка прям дуже буде корисна на самокаті, це як якийсь бардачок. Я обрав саме нарульну сумку. Можна, звичайно, є такі гофри чіпляються, але вони достатньо маленькі. Все ж таки, нарульна сумка – це, напевно, ну, найкращий вид <laughs> гофру для е, самокату. Я фанатію по блекпеку, у мене багато сумок для велосипеду я використовую, і для самокату я також залишив, взяв, можна сказати, сумку від блекпек, тому що якість, продуманість, функціонал і, в принципі, в цілому мені подобається. На самокаті у мене зараз висить flipnzip. Це їхня, можна сказати, нова сумка, нова розробка, і яка мені прям дуже-дуже сподобалась. У мене навіть було окреме відео, підказка десь тут вилізе, можете перейти переглянути. Головна фішка цієї сумки, що можна зробити власний дизайн, а ще можна ці дизайни змінювати вже після покупки сумки, тому що там передня частина перестібається, і ви цих передніх частин можете мати будь-яку кількість. Дизайни власні, наприклад, у мене загалом три дизайни, з яких два мої власні. Я намалював їх на планшеті, і такі у мене там сіра, жовта і чорно-біла під мій велосипед. Але так вийшло, що все ж таки ця сумка прям прижилась на моєму самокаті. Я обрав цю сумку, тому що вона ідеально підходить під розмір мого самокату, не заважає ручкам, прямо впритик-впритик. Вона встала, і в той же момент вона, ну, по-перше, з моїм власним дизайном, не з моїм, а просто з кастомним у сірому кольорі. А ще із-за того, що вона, ну, доволі містка, в принципі, все, що мені треба на самокаті, в неї влазить. А влазить у неї достатньо багато. Про саму сумку ще, що вона має кілька організаційних кишень всередині, і сіточки, там на блискавці, є позаду кишеня для, з мікрофіброю під телефон, але, на жаль, на самокаті не вийде всовувати, тому що там у мене воно трошки вигинається. До речі, щоб ця сумка рівно висіла, я змоделював в три де і роздрукував на три де принтері з пластику спеціальну таку додаткову ручку. Із-за того, що на самокаті тільки з одної сторони гальмо, то сумка буде перекошуватись. І щоб вона рівно висіла, треба якби компенсувати з іншої сторони. Воно закріпилось, все гарно тримається і дійсно дуже крута штука. І тепер прям ідеально рівно висить сумка і нікуди не бовтається, вона прям стала як монолітна. Якщо комусь потрібна три де-модель, я чи скину, напишіть мені кудись там в Instagram чи будь-куди, куди вам буде зручно. Можливо, навіть в описі залишу посилання на цю три де-модель. Думаю, для багатьох власників самокатів ця штука буде дуже корисна, мені не шкода. Користуйтесь. Е, ну, в принципі, по сумці це все. І йдемо далі. Що я ще собі якби додав до самокату? Це перейдемо, напевно, до вмісту самої сумки. В сумці у мене знаходиться кілька речей. Ну, по-перше, це дощовик. Це така куртка розкладна. Я ще її взяв у минулому році для велосипеду і навіть її кілька разів використовував. Вона як дощовик, як куртка, все ж таки в ній трохи спекотно, бо вона таке відчуття, що не пропускає все ж таки повітря. Але з функцією дощовику <laughs> справляється добре. По-перше, що вона жовта, тобто тебе буде дуже гарно видно на дорозі, якщо на велосипеді, ну і на самокаті там по тротуарах. Да, і навіщо на самокаті? Звичайно, якщо прям злива, то я викличу таксі і поїду на таксі додому, тим паче його можна скласти. Але якщо пройшов дощик і там мінімально ще капає з дерев, може, та й в принципі після дощу стало прохолодно, я можу накинути цю куртку і все ж таки доїхати додому, що вже неодноразово робив, тому що щось останні <laughs> півтора місяці у нас дуже дощі йшли. І це дійсно корисно. Куртка, не пам'ятаю, коротше, кадр вставлю, як вона називається, замовляв десь із-за кордону, просто побачив, ну, прикольно.
А другий предмет, який у сумці, це розкладний рюкзак. Тут кілька якби тезисів. Взагалі, я дуже часто і так, в принципі, з рюкзаком знаходжусь там на роботу, коли їжджу на самокаті, постійно, да? І мені доводиться доволі часто забирати посилки чи відправляти посилки на пошті. Тому що я і лезерманами займаюся, і ремонтом, і обслуговуванням, і там продажем, і всім, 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 всім цим. І із-за цього у мене доволі багато посилок, мінімум там по три-п'ять на день я отримую чи відправляю. І мені потрібна була б якась авоська. <laughs> А раніше я її возив, але чому я поклав саме рюкзак? Тому що я можу бути і без рюкзака, а на самокаті заїхав, забрав посилок, треба кудись це все скласти. З рюкзаком це набагато комфортніше. Тим паче я обрав сам рюкзак розкладний від blackpack. У мене взагалі їх багато від різних брендів, основних топів можна вважати. Seattle Summit, він у мене на велосипеді, ви бачили. Є від Osprey, він уже побільше, доволі прикольний, але в порівнянні з блекпеком, блекпековський іще більший і, що саме головне, він трохи зручніший, тому що має ширші лямки, а це коли навантажиш його, все ж таки впливає на зручність. Тим паче, да, він сто відсотків блекпековський не найкомпактніший, він доволі об'ємний в складеному вигляді, хоча він просто не скомпресований, його можна доволі сильно ще скомпресувати, напевно, удвічі. А, і остання, ні, хоча не остання, ще одна річ у сумці – це лямка. Оскільки ця сумка універсальна, вона може бути як і нарульною сумкою, так і бананкою. Я вожу лямку, тому що сумка буде перекривати ліхтар самого самокату. Він тут вбудований, і якщо так виявилося, що я їду ввечері, то е, треба зняти сумку, щоб світив ліхтар. Я, можна було б, звичайно, її просто вкласти в рюкзак у розкладний, наче, да, дійсно, <laughs> щось так подумав. Але е, не завжди це зручно, тому що, ну, різні ситуації. Може бути у мене вже рюкзак заповнений, що не, не вкласти її. Може бути просто спекотно, все ж таки з бананкою менш спекотно, ніж з розкладним рюкзаком. Тому я вожу ще спеціальну лямку, перестібаю і вожу вже цю сумку на собі як бананку. Це ще дуже стильова бананка, якщо що. А, і остання річ у цій сумці, <laughs> це якраз після мого падіння на самокаті. Да, я впав і зламав руку, на жаль. Місяць не буду кататися ні на велосипеді, ні на самокаті, що, ну, да, виявилось, самокат небезпечна штука.
А, хоча, може би, на велосипеді в цій ситуації впав, ну, то, то, то вже інша історія. Після того моменту я абсолютно всюди повкладав такі міні-аптечки. В усіх моїх відео ми, ви чи побачили, чи побачите в майбутньому. Суперкомпактні, легкі, там лейкопластирі, бинти, антисептик, ну, хлоргексидин, щоб мінімально надати собі медичну допомогу, хоча б обробити рани. Ще повезло, що я шльопнувся біля будинку недалеко, я повернувся додому і там уже латався і клеївся, <laughs> потім поїхав а, з рукою накладати гіпс. Але якщо б це сталося десь далеко від дому, то хоча б мінімально обробити рани потрібно, як мінімум до приїзду швидкої. Ну, тобто якась мінімальна аптечка обов'язково має бути на велосипеді, на самокаті, просто в бананці. Ще в ідеалі возити турнікет, <laughs> напевно. Але ну, для турнікету, в принципі, місце є, ну, я чомусь не вожу. А, ось так, це була четверта річ. І п'ята, яка завершує наш топ для самокату, це фляжка. Літо, спекотно, е, хочеться водити, возити з собою водичку, у сумці, в принципі, можна, якщо б була сумка трошки побільше. Але все ж таки набагато зручніше, якщо буде фляжка, прямо як у велосипеді, закріплена на самому самокаті. Оскільки на самокаті немає бонок, і закріпити фляжку, ну, тільки якимись стяжками можна, напевно. Я обрав кращий варіант, напевно, чи не найкращий, в принципі, з існуючих для самокату, та і, в принципі, доволі класну фляжку. Це магнітна фляжка від Fidlock, яку я також використовую на велосипеді, щоправда, на велосипеді у мене трохи більшого об'єму. Це дуже круті фляжки, дуже зручні, вони з клапаном, зручно пити, вода не буде проливатися. І що саме головне, вони фіксуються на магніті і саме кріплення компактне. Якщо зняли ми фляжку, кріплення зовсім маленьке, ніяк не заважає і дійсно дуже круте. Взагалі ця фляжка виконує дві <laughs> функції. Ну, по-перше, це фляжки. І, до речі, цю, цю фляжку я можу комбінувати зі своїми велосипедами, як мені заманеться. Ну, дійсно, дуже круто. До речі, кому потрібно, можете зі знижкою взяти у Велогов за моїм промокодом «Жовток». Не тільки фляжку, а взагалі все, що пов'язано, пов'язано з велосипедами, з рюкзаками, можливо, туристичними і всім-всім-всім екіпом. Така відсилочка трошки. І е, друга функція цієї фляжки – це <laughs> функція карабіну. Ця, ця фляжка фіксується на такі гумові стяжки, умовно. Ти застібаєш, і там є спеціальні хвостики, оскільки сам гак, він просто як гак, не як карабін, то коли ти їдеш і підстрибуєш на якихось тротуарах або кочках, то може зістрибнути ваша сумка або той же рюкзак, якщо він висить на цьому гачку.
І, не знаю, <laughs> це прямо геніальна, <laughs> як на мене, ідея. Фляжка і як фляжка, і цим же кінчиком стропи, якою воно фіксується, воно працює як карабін, уже нічого не зістрибує, я прям перевірено мною, навіть при падінні <laughs> не випало. Да, і фляжка також залишилась на місці. Хоча падіння доволі було сильне, що навіть трошки постраждав самокат. Кадри вставлю. А ось так. Це такі були топові речі для самокату, я вважаю. Якщо є якісь, можливо, ідеї, чим іще покращити або чим замінити, пишіть в коментарях чи просто напишіть коментар, буду вам дуже-дуже вдячний. Це дійсно дуже допомагає каналу. І до зустрічі в нових відео. Всім пока. Підпишіться на канал, підпишіться на мій інстаграм, буде багато чого цікавого.